Ну що, настав час розставити все по своїх місцях і ознайомити вас саме, що таке дофамінова дієта, як вона буде проходити в нашій групі, в нашому чаті. І це я говорю зараз ту інформацію для того, якщо ви часом попали в цю групу випадково, бо, бо ви не знаєте, що це таке, я зараз вам поясню. Якщо вам підійдуть умови саме, на яких ми будемо проживати цей місяць, це супер, ми будемо дуже раді всі бачити вас і спілкуватися з вами. Але якщо ви зрозумієте, що це не ваше, і у вас зразу буде відторгнення, тобто тої інформації, взагалі, там, наприклад, думка, ай, це все якась єрунда, дитячий садок, в мене більше проблеми, в мене там ще щось, багато виправдань, якщо у вас з'явиться, значить, ви поки що ще не <laughs> на тому, е, на, на тому етапі, на якому знаходимося там ми, якщо в мене з'явився імпульс організувати, значить, є люди, які теж хочуть це організувати. І, напевно, швидше за все, все ви дійсно зараз маєте важливіші справи. Тому саме головніше, що в нас є в житті, це є час. Я ціную ваш час і свій, звичайно, тому все буде в нас йти, принаймні намагатися йти по плану. Отже, перший тиждень. Зараз ми роз'яснимо, що це означає <laughs> це дофамінове голодування. Перш за все, це просто назва. Дофамін, по великому рахунку, тут немає взагалі от в тому, що ми зараз з вами будемо робити в цьому моменті, в тому місяці. Це так просто формальність, скажімо так. Ми будемо працювати з більш глибинними своїми внутрішніми станами, але за допомогою саме такого цікавого інструменту, як цей челендж. Кожного тижня ви будете від чогось відмовлятися. Лише чотири тижні. Ви повинні зрозуміти, тому що коли людина перший раз чує відмовитись від кави, від цукру, а від чого я буду отримувати насолоду? А як? Для чого мені це потрібно? І перше, що вам потрібно зрозуміти, що вам це потрібно для того, щоб дослідити себе. Через місяць часу ви повернетесь до своєї кави з молоком і з цукром, з трьома ложками, <laughs> до пасочки солодкої, ви до всього того повернетесь. Але це буде через місяць. А за цей місяць ви, проходячи оцю подорож разом з нами, якби теоретично, з моєї точки зору, повинні ви були отримати набагато більше, ніж просто е, гарний настрій, ніж просто якісь нові відчуття. Ви отримаєте інструмент пізнання себе, який зможете використовувати в подальшому вже в інші. Тобто, яким чином ви зможете відмовлятись від своїх якихось інших залежностей і будете розуміти, як це відбувається у вас, як ви до того йдете, що вам заважає, і таким чином у вас з'явиться власна стратегія поведінки, яку ви зможете використовувати в подальшому в якихось своїх діях. Отже, перший тиждень ми відмовляємось цукор.
Цукор – це означає не ложка цукру до вашої кави. <laughs> Це означає все, що вміщує цукор. А цукор у нас міститься в кетчупі, в багатьох продуктах. Я думаю, що ви тепер, ваше наступне завдання буде ознайомитись з тим, що ви споживаєте. І ви дивитесь, так, цукор, там цукор, там цукор, там цукор. Я, значить, на цей місяць, просто на цей місяць відмовляюся і буду дивитись, як працює мій тіло моє, як воно хоче, як я реагую, як в мене слюна прям виділяється, як я не хочу того продукту без вмісту цукру. Все це потрібно буде фіксувати, проживати і фіксувати. Наступна у нас кава. Ну, в кого кава, в кого там капучино, цикорій, якісь там галка, <laughs> якийсь напій. Тобто ви розумієте все, що пов'язане з кавою. Якщо у вас є така залежність, якщо у вас немає до кави, значить чай. Тобто от напій, до якого ви звикли, і ви знаєте, що він, от, ну це може бути зрозуміло, що це не вода, зрозуміло, що це не фреш. Це кава або чай в основному. Наступне у нас, що є використання соцмереж. І тут треба дуже ретельно, це найголовніше і найважче на сьогоднішній день для нас всіх зробити, це є обмеження соцмереж. Що це означає? Якщо я е, веду свої соцмережі активно, там закидую рілси, сторіси, якісь відео знімаю, це все в мене лишається. В мене йде обмеження на те, щоб я, коли заходжу в Instagram закидувати свій сторіс, не шарила по ньому, хто закинув ще. Тобто вискакує у вас там чужий рілс, все, ви навіть беззвучно ви не слухаєте його, перелиснули. Те саме стосується інших соцмереж. Тобто ви, якщо маєте там роботу, ви зайшли, перевірили Дірект і не заходите. І зразу відслідковуєте, змогли ви це зробити чи не змогли, чому у вас це вийшло, чи чому у вас не вийшло. Це дуже важливо вести щоденник на протязі місяця. У вас з'явиться ще другий інструмент, якщо ви будете це робити. А все залежить лише від вашого бажання. Ви кожного там собі вечора або зранку записуєте, як у вас оце все відбувається, чому воно у вас, і ви зразу обов'язково ставите собі питання, а чому у мене так відбувається? От я, в мене йде протест, а в кого в мене йде протест, в якої частини мене йде протест, чому це так, чому в мене є така думка? І ви будете таким чином потрошки знаходити навіть свої переконання по відношенню до тих речей. Наступне у нас є уникати вживання ненормативної лексики. Тут йдеться про те, що в кожного з нас є слово паразит.
Або навіть є якась звичка там причмокувати, <laughs> щось, щось робити, розумієте? І якщо ви навіть не вживаєте там якихось там слів, все одно у вас є якась по-любому щось то, що вам не подобається, що ви там деколи вживаєте, говорите. І, значить, ви, по-перше, проаналізували, яке це слово, відловили його, це вже велика робота, тому що ви вже проаналізували, ви розумієте, що ви би не хотіли, тобто якась частина вас говорить це слово, але є, зараз з'явиться частина вас, оця раціональна на місяць, яка буде слідкувати за тими всіма я. Розумієте, що відбувається? У вас є сотні я, а ми зараз формуємо ваше спостерігача такого над тими я, який буде фіксувати, що вони чудять. <laughs> Тому що чудять вони всі окремо. Кожен з ваших я має свій розум і має свою волю. І тому нам дуже важко прийняти рішення, бо вони всі сперечаються. І вони це роблять незалежно від одного, один від одного. З ними їм дуже важко, вони практично не пересікаються. Вони просто в один момент є така я, в другий момент така. І, і так воно відбувається. Але ми не будемо зараз це поглиблюватись. Це так, знаєте, лишимо це десь там в глибині. А в кінці, якщо у вас буде бажання розібратися і ви відчуєте реально якісь хоча б розхитування, знаєте, як є будинок такий твердий <laughs> з, зі стінами, і ми зараз будемо його по чуть-чуть розхитувати, щоб його, ну, але він вам не подобається, типу, при тій умові. Та. Якщо у вас все окей, все влаштовує, зрозуміло, що йдіть в іншу групу. Йдіть в іншу групу, де, де, де роблять щось інше, і це правильно буде зроблено. Тому що в тій групі має лишитися та людина, яка хоче себе випробувати, і, і яка відчуває, що, що їй заходжу я як спікер, що їй заходить такий формат проведення, і що в неї взагалі є, ну, якби цікавість до такого експерименту. І якщо ви доходите там три дня, чотири, і бачите, що це не ваше, все окей, кажете удачі і далі, звичайно, живете своїм життям, тому що ну, треба цінувати свій час. Наступне. Сон. Це також дуже важлива штука. Важлива штука, тому що ми маємо відговорки. Я сова, я жайворонок і різні інші речі. Але я думаю, що я знімлю вам відео, де розкажу саме, як, що відбувається з організмом, в які періоди часу і чому важливо саме лягати в одинадцятій годині, чому важливо прокинутись там, наприклад, коли вже кортизол зранку починає вироблятися, його треба змити водою. Тобто ті всі речі потрібно знати, і ця група створена для того, щоб, крім того, що ми будемо проходити оцей челендж, ми ще й будемо з вами зустрічатись для того, щоб дізнаватись інформацію, для чого я це роблю, щоб ви розуміли глибину цього експерименту. Це буде перший тиждень. На слідуючий тиждень ми зробимо ще жорсткіше, тому що перший тиждень це буде таке, знаєте, як Е, навіть не знаю, у вас буде дуже багато ненормативної лексики, <laughs> швидше за все, тому що ви будете розуміти, що ми є механічні. дев'яносто дев'ять відсотків свого часу, своїх дій ми виконуємо механічно, а це означає, що ми практично спимо. І, звичайно, є в нас така дівчина-совість, яка, побачивши це все, а вона зараз прокинеться в нас, зараз під час цього експерименту все прокинеться. І це буде не дуже приємні моменти у вас, і вам захочеться піти звідси, але якщо у вас будуть виникати ті не дуже приємні моменти, і ви розумієте, що ви тим більше маєте бути тут і зрозуміти, тому що якщо ви вже є тут, значить ви цікавитеся саморозвитком, і це означає, що через п'ять років ви повернетесь до тої теми, і вам буде дуже шкода, що ви не розібрались з нею зараз. Отже, на слідуючий тиждень ми додаємо, другий тиждень ми забираємо чай, якщо ви пили каву і чай, та, там хтось інший собі додає напій, тютюн, хто курив, це буде найважче. Все тютюнове, це може бути кальяни, це будь-які ті дуйки. Все забираємо. Ну, тобто, розумієте, що ви забираєте їх тільки на, там, у вас лишиться на три тижні, ви будете забирати, я вам тиждень дала ще <laughs> докурити. Алкоголь в будь-якому вигляді. Вино, пиво, будь-який, будь-який алкоголь в будь-якій формі, ми його забираємо. Ну і, звичайно, алкоголь міститься в багатьох енергетиках. Та? Енергетики ми теж забираємо, не вживаємо. І написала такий пункт «Телефон в сусідній кімнаті». Я його написала, тому що це є реально на останнім часом залежність в людей, я от так от спостерігаю. Сама вже, ну, в моїй сім'ї, ми з чоловіком, я не знаю скільки, кілька років ми вже лишаємо телефон в окремій кімнаті, і пам'ятаю, на початку це було дуже складно, скажу відверто, але, але це можливо. І тому другий тиждень, другого тижня ми починаємо телефон в сусідній кімнаті, взагалі такий лайфхак, якщо вам це допоможе, якусь шкатулка, якщо у вас є, всі домашні складають телефони в шкатулку, і всі розуміють, тому що якщо хтось буде один там в, шкату... в, в телефоні, другий без телефону, бажано, щоб це робити сім'єю, так, щоб ви зарядились, щоб ви були заряджені, щоб не казали вас, а вам так будуть казати, <laughs> що ти не маєш що робити. Йди собі ляж, йди собі з'їж. Але ми будемо рухатись далі. Третій тиждень буде все те саме об'єднане з першим і другим тижнем, четвертий аналогічно. І ці обмеження вони спрямовані саме на зменшення впливу цього шкідливого тих факторів, які впливають на рівень дофаміну. Я дала попереднє відео, де детально розповіла, що таке дофамін, і ми його зараз будемо використовувати саме як метод пізнання себе.
Тому я бажаю нам удачі, тому що я так само проходжу, як і ви. До речі, сьогодні вже перестала пити каву. Чай я ще сьогодні пила, тому що, ви знаєте, мозок працює так, що він зараз хоче наїстися, напитися, набратися, щоб, бо він розуміє, що того скоро не стане. І у вас, швидше за все, такі самі будуть думки. Тому з понеділка готуйтеся. Понеділок – це буде день, коли ми будемо починати наш челендж. В четвер ми з вами зустрінемось для того, щоб перезнайомитись і вже поділитись досвідом, який відбувається з нами, і отримати ще частину інформації по пізнанню себе. А я буду старатись вас мотивувати якимись корисними відео, якимись, можливо, мотивашками закидувати. Ви обов'язково коментуйте, ставте лайки, коментуйте, що виходить, не виходить. Відписку робите або собі вдома на листочку скидаєте в чат, або прописуєте. Це дуже важливо, щоб ви почали вести на цей місяць щоденник, тому що це є найкращий інструмент, який допомагає вам, таке модне слово, саморефлексіювати. Тобто дивитися, як ви дієте взагалі. І я бажаю вам класного проведення часу саме тут, в нашому чаті.